Якщо у вас немає часу на приготування обіду, так як у мене, то <laughs> рекомендую. Взяла фарш на сковорідку, підсмажую, додам трохи солі. Цибулька тут перекручена разом із фаршем. У мене був в холодильнику такий заготовлений раніше. Зараз я трошки ще добавлю перчику сюди. Український соус додам. Ось так. Три ложки буде достатньо. Гарненько все вимішаю. Ось так. Сюди можна ще спеції якісь додати, якщо бажаєте. А тепер сюди я додам макарони. Отак, ще з одну жменьку. Все. І додаю сюди воду. Ось так. І все гарненько помішаю, накрию кришкою і буде смачний обід. Макарони вже готові. Водичка вся википіла. А зверху притрушу, натерла сиру твердого. Оце. Оце буде смакота. Як ви думаєте, смачно? Звісно, смачно. Швидко і смачно. На пару хвилин, щоб сир поплавився. Сир розплавився. Зверху ще зелені притрушу. Все, обід готовий. Насиплю, скуштую. Буду обідати. Що ж там куштувати? Нема часу. <laughs> Треба швиденько обідати, йти ще далі щось робити. Поки не жарко. Так, тянеться сир гарно. А, як пахне ж сильно смачно. Ой, сир. Скуштую м'ягенькі макарони. Угу. Дуже смачно.
Дуже смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. Пробуйте, може, і вам сподобається.